Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло.
Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло. Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло. Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло. Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло. Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло. Я у стані спокою. Мій лоб приємно прохолодний. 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 Я у стані спокою. Моє дихання спокійне і розслаблене. Я у стані спокою. Моє дихання спокійне і розслаблене. Я у стані спокою. Моє дихання спокійне і розслаблене. Я у стані спокою. Моє дихання спокійне і розслаблене.